Масові провокації не завадили Арсенію Яценюку провести віче в Ужгороді. Спочатку літаку, в якому летів лідер фронту змін, відмовили у посадці. Згодом затримали автомобілі з технікою та обладнанням для проведення віче. А на початку виступу Арсенія Яценюка у нього намагались влучити курячими яйцями.
Доброго дня. Доброго дня, шановна громада. Та тихо, тихо, ну чого ви? Все нормально. Першу частину здійснили. Єдине в мене прохання, що ж ви такі яйці дорогі і свіжі покидали сюди? Я не той типаж, який яєць боїться, а за ваші яйці я можу взятися.
На мітингу зібрались щонайменше п'ять тисяч мешканців Закарпатської області. Три сотні провокаторів намагались зірвати віче. Однак Арсеній Яценюк, незважаючи ні на що, доніс закарпатцям свої ідеї. А те, що відбувалось на центральній площі Ужгорода, лідер фронту змін назвав свідченням свавілля влади на місцях під дахом партій корумпованої Верховної Ради.
Суд, як і прокуратура, як і будь-які інші правоохоронні органи, як і взагалі влада в цілому, є не що інше, як частина цієї системи. Де основа української корупції? Де вона сидить? Звичайно, в першу чергу в парламенті. Саме звідти вона починається. Звідти призначають судей, звідти призначають правоохоронців, звідти призначають міністрів. Тому в першу чергу Україна повинна усвідомити якісна і корінна зміна влади. На що перетворилась сьогодні Верховна Рада України? Кланова організація, закрите акціонерне товариство, де є декілька кланів, які тримають чотириста сорок дев'ять народних депутатів.
Молодики бандитської зовнішності намагались перекричати лідера фронту змін. Свистіли, кричали в рупори, тримали плакати з антисемітськими гаслами. Їх, до речі, раніше озвучував мер Ужгорода Сергій Ратушняк, який зараз перебуває під слідством через ксенофобські заяви.
І аргентинське м'ясо.
Що таке, що таке хасиди?
Отака сьогодні українська продовольча політика. Тому перше, що ми розпочнемо на селі, ми повинні нагодувати Україну.
Скажіть, будь ласка, хто вас сюди прислав? Друзі прийшли?
Ми зобов'язані дати збудувати
Самі? Що таке гільдія?
Не знаю.
Україну без того,
Не я писав.
А хто писав?
в Україні не було нормального
А яка різниця? Не знаю.
Ну хто писав?
економічно
А яка
А
розвинутого села.
різниця?
що це таке намальовано?
Саме того села,
Прошу?
Що це таке намальовано?
яке змінить демографічну ситуацію. Саме того села, яке дасть можливість Україні і
Зірка. Єврейська.
А що воно означає?
українцям не тільки їсти своє, але й
Прошу?
Що воно означає?
годувати других.
Єврейську націю.
А під час виступу Арсенія Яценюка в ефірі обласної телерадіокомпанії «Тиса один» відключили електроенергію у трьох районах Ужгороду. Їх мешканці не змогли повністю подивитися інтерв'ю з Арсенієм Яценюком.